Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи», в якій ми розповідаємо про події Прикарпаття, які хоча на крок наближають нас до перемоги демократії і розвивають суб'єктність України. Галич намагаються перетворити в центр міжнародного туризму. Для цього тут акумулюють зусилля науковців, представників влади, громадських діячів. Нещодавно відбулася наукова конференція з теми збереження історико-архітектурної спадщини середньовічних міст в Україні та Європі. В рамках конференції обговорили концепцію створення, розвитку та функціонування духовно-культурного центру в селі Крилос біля Галича. Представники всіх гілок влади, науковці, духовенство поставили перед собою спільну мету – відтворити велич нашої української давньої держави з центром у Галичі та в оновленому сучасному вигляді показати це не тільки нашим співвітчизникам, але й всій Європі. Плани амбітні і далекоглядні – побудувати сучасний музей, де розмістити всі експонати, яких ще дуже багато в сховищах заповідника Давній Галич, придбати орієнтовно подібну копію корони Данила Галицького, яка була притаманна тим давнім часам, перепоховати останки наших величних державників Ярослава Осмомисла та Данила Галицького в одній з сакральних святинь Галича. Обговорення було гарячим, конструктивним і дало старт створенню в Крилосі і Галичі сучасного духовно-культурного центру.
Це та перлина нашого Прикарпаття, яку ми ще сьогодні, знаючи про великий потенціал, не зуміли розкрити і показати не тільки собі, не тільки Україні, але й цілому світу. І я бачу, що ми йдемо правильною дорогою. Я задоволений сьогодні дискусією. Я задоволений, що сьогодні були представники церкви, які досить конструктивно доповнили, науковці, політики, влада. Це всі ті, хто я побачив у них щире бажання рухатися в цьому напрямку.
Галич сьогодні як історичний, культурний, духовний і, саме головне, туристичний центр потребує нового імпульсу. Для того, щоби тут з'явився турист, потрібні спільні дії і наукової громадськості, і церкви, і влади по розвитку туристичної інфраструктури на території Древнього Галича.
Історико-архітектурна, культурологічна і духовна спадщина давнього Галича має великий, ще до кінця не розкритий і недосліджений потенціал. Останніми роками не ведуться археологічні та концептуальні історичні дослідження нашої національної святині, констатують науковці, не фінансує на належному рівні держава і осучаснення методів та способів таких досліджень. А створення духовно-культурного центру в Галичі і Крилосі повинно базуватися виключно на історичних фактах, наукових висновках.
Потрібно подавати максимально об'єктивну інформацію, Бо чим більше ми будемо вигадувати і фантазувати на тему своєї історії, тим більше з нас будуть сміятися ті ж самі туристи, які в цій історії тямлять. Тому потрібно подавати об'єктивну картину, наука рухається вперед. Наша історія є достатньо драматичною і не випадково сто років назад один з відомих українських діячів, державотворчих, сказав, що її неможливо читати без брому.
Ми, думаю, дійдемо спільної думки, що робити з Успенським, фундаментом Успенського собору. Єдина думка, і вона інакшою не може бути, як консервувати, музеїфікувати і показувати це нашим людям і тим, хто приїжджає з-за кордону. Що робити з каплицею Святого Василія? Це теж має бути поховання, це має бути музеїфіковано і має бути для загального відвідування.
Такі зустрічі з обговорення вже конкретніших пропозицій та напрацювань відбуватимуться щомісяця. І ще до теми збереження історичних і культурних цінностей в Україні наступний сюжет. В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника розпочали обговорення наболілих проблем сучасності, які стосуються вивчення української та зарубіжної літератури в українських школах. Вивчення літератури і мови в школах з давніх часів ставилося на вершину цивілізаційних досягнень, які виховують гуманістичні цінності, патріотичні почуття, естетичні смаки, етичні принципи, а загалом формують гармонійне суспільство людських взаємовідносин високої якості і досконалої культури. Література завжди домінувала в школах як улюблений предмет. Сьогодні Міністерство освіти України, прямуючи зразками європейських освітніх практик, пропонує інтегрувати українську і зарубіжну літературу в один курс, ніби задля полегшення навантаження для дітей. Науковці, філологи, педагоги, методисти, вчителі шкіл застерігають від непродуманого кроку в реформуванні освітньої галузі.
На думку представників Міністерства освіти, у нас у школі буде введено курс «Словесність», який має поглинути українську мову, українську літературу і зарубіжну літературу. Але курси, які допомагають дітям, учням зрозуміти, що таке Україна, хто такий українець, на прикладі української літератури, української мови, найкращих перекладів світового літ... слова художнього, мають право на окреме існування.
Україна е, має свій освітній продукт. Е, практично в жодній країні світу немає окремого предмета зарубіжна література. В європейських країнах е, вивчається рідна мова на матеріалі літератури, немає окремо взятого предмета література.
То я так думаю, що це їхня біда. Зарубіжна література обрії розсуває дитині, знайомить з історією світу, з культурою світовою, розумієте, інтегрує в собі багато чого. І філософію, і художню культуру, і етику, і естетику. Це прекрасний інтегрований курс, який е, дає змогу дитині дійсно ознайомитися з, зі світовою культурою.
Для нашої Донецької області дуже важлива українська література, українська мова. Дійсно, це можливість вивчити українську культуру, літературу на такому глибокому рівні. І наразі інтегрування з предметом зарубіжна література такої можливості, на думку наших педагогів, вчителів, які викладають, науковців, які працюють над цим, ми вважаємо, що це не допоможе, а навпаки може зашкодити.
Учасники конференції закликають всю педагогічну спільноту до широкого обговорення запропонованих Міністерством освіти України змін щодо вивчення літератури і мови в школах. Кращий досвід буває і український, який можуть запозичувати європейці, а не тільки навпаки. Методичні наукові напрацювання, практичні досягнення українських філологів за останні двадцять п'ять років мають досконалі висновки, спрямування, яскраву і багату базу, яку вже використовують на міжнародному рівні. І далі про міжнародні події на Прикарпатті. Вже п'ятий рік поспіль в Івано-Франківську відбувався фестиваль сучасного польського кіно під Високим замком. На суд глядачів представили чотирнадцять сучасних різножанрових фільмів. Перегляд сучасного польського кіно зорганізувало Генеральне консульство Республіки Польща у Львові за підтримки Центру польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську, а також Івано-Франківського міськвиконкому. П'ятий фестиваль польського кіно в Івано-Франківську розпочався, як завжди, урочисто, вишукано, шляхетним шармом. Вже при вході в кінотеатр «Люм'єр» глядачам організували святковий настрій. Червоний килим як особлива повага до гостей. Традиційно перед переглядом фільму безкоштовні фото на пам'ять, келих шампанського.
Jest to największy festiwal polskiego kina w Europie.
Це є найбільший фестиваль фільмів в Східній Європі за кількістю глядачів. Тут є фільми найновіші. Стараємося показати кіно різного жанру і для різних вікових вподобань. Вибираємо найрейтинговіші фільми, які вже мали успіх на екранах Польщі.
Маленька річниця, п'ята, для мене третя, як співорганізатора цього заходу. Напевно, з кожним роком ми хочемо, щоб він був все кращий і все, все більш, напевно, святковий для наших глядачів. Чим цього року він різниця? Напевно, в нас дуже багато фільмів, які за, які дозволять нашим глядачам певні речі переосмислити.
Всі п'ять років перегляд сучасного польського кіно підтримує Івано-Франківський міськвиконком та кінотеатр «Люм'єр».
Це дійсно фестиваль вже ювілейний, п'ятий, і він з кожним роком, ви бачите, отримує все більше і більше популярності. Ну, напевне, він по своїй природі як такий, тому що фільм кожного в житті людини має своє значення, напевне, із культурних заходів, культурних, мистецьких якихось пропозицій, які ми отримуємо щодня, найбільше в нас в житті займає фільми. Але це питання в основному стосується співпраці, на зближення двох польського і українських народів.
Насправді такого роду фестиваль піднімає рейтинг нашого кінотеатру, додає нам рейтингу. І ми завжди дуже раді бачити в стінах цього кінотеатру високоповажних гостей, гостей не тільки з України, а й з сусідніх держав.
Загалом за п'ять років в рамках фестивалю польського кіно у Львові та Івано-Франківську близько п'ятдесяти тисяч глядачів переглянули сто тридцять фільмів. Цього разу відкрила перегляд кінострічка режисера Маєвського під назвою «Ексцентрики» або «На сонячному боці вулиці». Це розповідь про сіру абсурдну буденність комуністичної Польщі в п'ятдесятих роках минулого століття, на тлі якої заяскравіли концерти свінгового біг-бенду, організовані військовим емігрантом, що повернувся з Англії. У легкій, жартівливій формі режисер зумів показати жахливу безглуздість совєтської ідеології, яка завжди принижувала будь-які прагнення до свободи, демократії, особистих поглядів. Зрештою, навіть захоплення західною культурою вважалося злочином за комунізму. В рамках перегляду сучасного польського кіно в Івано-Франківському центрі польської культури відбувся показ документальної стрічки «Світ Юзефа». Фільм та виставка «Самаритяни» з Маркової розповідають про поляків, які під час Другої світової війни рятували євреїв. Під час Другої світової війни гітлерівська влада в Польщі розпочала тотальне фізичне винищення євреїв. Тільки в цій державі були організовані гетто, куди зганяли єврейські родини, і тільки в Польщі була смертна кара всім, хто їх підтримував. Виставка «Самаритяни» з Маркової розповідає про героїчні вчинки багатьох поляків, які, ризикуючи життям своїм і своїх родин, все-таки рятували євреїв. Силами Інституту національної пам'яті у Варшаві та Музею праведників народів світу у Марковій зібрані фото, архівні матеріали, створено документальний фільм «Світ Юзефа», що розповідає про родину Ульмів, яка була привселюдно страчена разом з дітьми і вісім євреїв, яких переховували поляки.
Wystawa Samarytanie z Markowej to jest wystawa o szczególnej rodzinie, takiej symbolicznej, jednej z wielu, co prawda, ale bardzo symbolicznej, która poświęciła swoje życie i została bestialsko zamordowana przez Niemców za to, że próbowali uratować rodzinę żydowską.
Виставка «Самаритяни з Маркової» про поляків, які рятували від смерті єврейські родини, ризикуючи життям. Це доказ шляхетності і високих людських якостей. Виставку побачать в багатьох великих містах України. На прикладі родини Ульмів ми віддаємо шану всім, хто врятував бодай одне життя.
Особливо шляхетну роль в ті страшні роки війни відіграла церква.
Різними способами священники рятували євреїв від знищення.
Це показує толерантність, людяність, гуманність польського народу до націй світу. В тому фільмі і в цій виставці, які ми сьогодні зможемо подивитися, зокрема. Сьогоднішній захід буде про моральні цінності в житті людини, про милосердя і про вчинки людей, ем, людей сильним духом та людей, які, напевно, відповідальні до кінця за свій важкий вибір. В сьогоднішньому такому ритмі світу, в якому світ живе, показування, власне, цієї, цієї моралі, цього милосердя іншим тільки на користь кожному з нас.
Маркова – це село в Польщі, де тепер постав музей пам'яті про польські родини, які рятували життя євреїв, ризикуючи найдорожчим. Всі вони визнані праведниками народів світу. А Івано-Франківська торгово-промислова палата дбає про налагодження міжнародної економічної співпраці в деревообробній галузі. Для потенційних експортерів виробів з деревини за кордон організували семінар під назвою «Підвищення якості українських меблів», на якому чеські експерти детально ознайомили присутніх з основними вимогами Євросоюзу до стандартів меблевої продукції. Чеську делегацію очолював генеральний консул Генерального консульства Чеської Республіки у Львові Павел Пешек. Багато практичних можливостей виходу нашої продукції на європейські ринки надає налагодження безпосередніх міжнародних контактів, ознайомлення з достовірною інформацією щодо вимог євростандартів, визначення можливих проблемних питань та шляхів їх подолання. Цього разу в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті відбулася консультативна зустріч представників бізнесу деревообробної галузі з чеською делегацією. Професійні експерти детально поінформували про вимоги з сертифікації меблів різного призначення для різних вікових категорій. Особливі вимоги в Євросоюзі до дитячих меблів. Одне золоте правило для виробника – меблі повинні бути безпечними і зручними. Меблеву продукцію тестують за міжнародною сертифікацією, тому важливо знати всі вимоги перед виходом на експорт.
I'm here just um,
For the first time in Ivano-Frankivsk Oblast, as uh, the aim of this of my visit is to get to know about the possibilities and uh, uh, possibilities and also to get to know the needs uh, of uh, uh, the cooperation with the uh, Chamber uh, Ivano-Frankivsk Oblast.
Мій візит є першим до Івано-Франківської області. Разом з торгово-промисловою палатою ми організували зустріч з виробниками, представниками бізнесу, які зацікавлені в експорті меблевої продукції в країни Євросоюзу. Наші професійні експерти з Брно ознайомлять з основними вимогами сертифікації виробів з деревини. Я бачу велику зацікавленість вашої області в експорті готової продукції, а не сировини.
Uh, we organized uh, the first
Івано-Франківська торгово-промислова палата спільно з Чеською агенцією розвитку за підтримки Генерального консульства Чеської Республіки у Львові налагоджує міжнародні двосторонні зв'язки, допомагає виходу українських товарів на європейські ринки.
Що дуже важливо, що десять відсотків всього лісу знаходиться в нашій області, українських запасів всього лісу. І, звичайно, що сьогодні для нас є велика честь, що присутній у нас генконсул і, е, власне, професура з університету Брно, яка, власне, і дає лекцію, як робити Меблі відповідно до європейських норм. І нас це дуже цікавить. Чому? Бо тому що це додана вартість, робочі місця, податки. Це не, це не простий вивіз деревини за кордон, а це вже є додана вартість, готовий виріб.
Наступний міжнародний семінар з чеською стороною відбудеться з теми співпраці в аграрній галузі. Міжнародний форум «Зенко-платформа», який відбувався на Яремчанщині, зібрав художників різних поколінь з багатьох країн Європи. Основні питання для обговорення – яке місце займає мистецтво в сучасному світі, як допомогти художникам в організації виставок на міжнародному рівні, як забезпечити наступність поколінь в мистецтві. В рамках проекту, який мав підтримку Євросоюзу, посольств багатьох держав та культурних центрів, учасники форуму ознайомилися з виставкою «Дух часу». До експозиції увійшли тридцять творів трьох поколінь українського сучасного мистецтва. Форум започаткував прагматичну співпрацю митців на міжнародному рівні, перш за все для налагодження можливостей презентувати твори українських майстрів за кордоном.
Ми запросили на платформу наших іноземних колег, це представники різних інституцій з різних європейських країн, для того, щоб ми могли обговорити ситуацію, знайти ті реперні точки, з якими ми на постійній основі могли представляти українські проекти. Це не тільки там Zenko Foundation може представляти, це будуть об'єднані різних інституцій і не виключно і що на держав... з державними установами, музеями і під егідою Міністерства закордонних справ і Міністерства культури, але це повинно бути регулярно.
Такі заходи, як сьогоднішня платформа, як багато інших конференцій, які проводилися і під егідою Zenko Foundation, і під егідою інших організацій, вони мають допомогти зрозуміти чиновникам з однієї сторони, митцям, кураторам в цьому багатогранному просторі роль і місце кожного в загальнокультурному процесі.
I think uh, Ukrainian art
Я думаю, українське мистецтво може бути дуже цікавим всій Європі. Ми мало знаємо про нього і хотіли знати б набагато більше про те, що відбувається на арт-сцені України. І я думаю, що сучасне мистецтво в Україні – це хороший спосіб зрозуміти, що відбувається в українському суспільстві загалом.
For us it's uh, very important the collaboration with uh, Zenko Foundation, I think, and uh, the professional helpness from curator like Alisa uh, and uh, also Konstantin uh, Akinsha, who, who told me about this possibility.
Для нас співробітництво із Зенко Фундацією є дуже важливим. Із виступів модераторів форуму Аліси та Костянтина Акінші я отримала достатньо інформації, щоб сказати, що ми зацікавлені зробити міжнародну виставку мистецтв у нашому музеї Людвіга в Будапешті. Ми вже маємо такий досвід.
And uh, we as a museum uh, would like to, uh, to start really a bigger exhibition like in some other countries I
На Зенко платформ ми побачили, що у вас є дуже професійні, цікаві куратори. І найближчим часом ми можемо подумати над проектом і над тим, щоб почати відбирати для нього твори.
Три роки тому, якраз в цей час, українська молодь розпочала відверті акції протесту проти тоталітарного режиму, проти принижень і знущань, проти корупції, брехні, пристосуванства, кумівства і зловживань влади на всіх рівнях. Найвідданіші, ризикуючи своїм життям, йшли на нерівну боротьбу за перемогу демократії, справедливості і гідного життя в Україні. Загинули найкращі, найвідважніші. А тепер заглянімо кожен собі в душу і запитаймо, чи ми вправі називатися послідовниками Героїв Небесної Сотні, чи ми вміємо боротися проти ганебних вчинків деяких начальників і представників влади, які спостерігаємо і надалі, чи захищаємо правду і справедливість, принаймні там, де ми маємо можливість це зробити, чи бодай підтримуємо людей, які борються за перемогу правди, чи просто називаємо їх з смішком скандалістами. Запитаємо кожен себе, чи ми гідно продовжуємо справу Небесної Сотні. З вами була програма «Шлях до Європи». Слава Україні! Героям слава!